У будь-якого діагнозу є своя причина. Є от перша така відправна точка, від чого і розвивається певна хвороба, і це переростає в певний діагноз. Якщо ми візьмемо весь організм, якщо ми будемо впливати на саму причину, якщо ми вирішимо цю причину, а не будемо, як завжди, боротися тільки з наслідками, то, відповідно, у нас і не буде цих хвороб, і ми отримуємо з вами ідеальне здоров'я. От, до прикладу, головний біль – це проблема. І це наслідок уже чогось, через щось у нас уже почався головний біль. І ми дуже часто боремося з самими наслідками, тобто п'ємо таблетки від головного болю, щось так, щоб цей головний біль просто заглушити і щоб він нас не турбував. Але є перша причина, через що цей головний біль виник. Наприклад, ми можемо банально не допити води, да, звичайно, у нас там, наприклад, може бути звуження судин, кисень нормально не потрапляє. Тож якраз от саме через цю причину і розвиваються певні хвороби, тобто, наприклад, головний біль. Тож, якщо ми будемо впливати на саму причину, а не боротися з наслідками, то, відповідно, у нас не буде хвороб і буде ідеальне здоров'я. Я запустила свій проєкт, який активно просуваю, зараз тільки починаю просувати, де оці всі сфери здоров'я, абсолютно починаючи від харчування, закінчуючи аналізами, обстеження, це все я абсолютно в своєму проєкті все розписала максимально простими словами, як вам дійсно мати ідеальне здоров'я, але максимально просто, максимально легко це зробити, і поступово йшовши саме до цієї цілі, ви можете отримати таке класне здоров'я. Пиши під відео плюсик, якщо цікавить цей проєкт. Ціна всього 450 гривень, 118 сторінок з картинками, з прямим класним простим текстом. Це все буде в тебе.